Чекай! Маєш хвилинку?
Що?
Мужик, заціниш анекдот.
Давай, розказуй.
Ідуть, коротше, ем, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше, ем, як там далі? А, і досвідчений каже новачку: іди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. А, а, як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
Угу, а досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю.
Так, блін, слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати.
Ммм, не чекав такого. Справді віриш, що анекдот тобі допоможе?
Ну так, бо гумор допомагає налагодити з людьми зв'язок. Звісно, це не все, але слово по слову, а там і напарник у мене може з'явиться. Краще вже хвилина ганьби, ніж здохнути в аномалії, бо нікому тебе витягти. Я так вважаю.
Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти.
Ох, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он, на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали!